Псалом 51. Дригентові псалом Давіда, коли він взяв собі за дружину, Вірсавію, після чого до нього прийшов пророк Натан. Помилуй мене, Боже, задля милості своєї і з великої свого милосердя зітремої беззаконня, цілковито обмий мене від мої провини і очидь мене від мого гріха. Бо я усвідую Омолюю своє беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Супроти тебе, тебе єдиного, я згрішив і вчинив те, що є злом у твоїх очах, тому ти будеш справедливим у своїх словах, вирок бездоганним. Колись судитимеш, я народився в беззаконні, і в гріху моя мати мене зачала. Ти ж любиш правду в глибині серця і об'явив мені таємниці, мудрості, тож окропи мене гісопом, і я стану чистий, обмий мене і я стану більше від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, тоді зрадіться з крушені тобої кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Серце чисте створив в мені Боже, і духа не ти віднови у мені. Не відкидай мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа, поверни мені радість свого спасіння і зміцни в мені духа слугняності, я навчатиму злочинців твоїх доріг і грішники. Навертатимуться до тебе. Звільни мене Боже, від вини пролити кров Боже мого спасіння, нехай мій язик з радістю проголошую Твою справедливість, Господи, відкрий мої уста, мій язик звіщатиме тобі хвалу. Якщо б ти забажав жертві, я приніс питання. Всепалення ти не жадаєш, жертва Богові це скрушене, дух серця смиренним і впокорене. Ти, Боже, не погордуєш, заради милості своєї зробися онові. Добро і побудуй стіни Єрусалиму. тоді приємним будуть тобі жертви праведності, приношення і жертви, Всепалення тоді на твій жартовник. Приноситимуть цілят. Амінь.